Малята, сьогодні до мене завітала жабка. Звуть її Квакуня. Вона гуляла парком та назбирала подарунків осені, але не знайшла горобину. А їй так хотілося знайти хоч одну гілочку горобини, ось таку. Давайте їй допоможемо, намалюємо горобину. Листочки можуть бути будь-якого кольору, зеленого, коричневого, ягоди помаранчеві або червоні. То давайте згадаємо, як же треба розфарбовувати. Спочатку розфарбуємо зверху донизу гілочку з листочками, а потім вже будемо розмальовувати кожну ягодку. Можете працювати або фломастерами, або олівцями, або фарбами. Згадайте, як правильно тримати олівець або пензель, та працюйте тим, чим вам цікавіше. Працюйте охайно, і Квакуня буде дуже рада вашим роботам і подякує вам. Так, так, обов'язково.